Ми благодійний фонд Power in U A, і завдяки співпраці з гуманітарним закликом до України, Канадсько-українським фондом та Конгресом українців Канади ми змогли встановити фільтраційну станцію для очищення води в ліцеї міста Пісочин. Ми дуже вдячні за можливість бути частиною цієї важливої місії та продовжуємо роботу задля забезпечення всіх громад, що цього потребують.
Сьогодні ми знаходимося в місті Пісочин, це Харківський район. Ми встановили нашу одинадцяту станцію фільтраційну для води. Тут в районі Мобіль дуже велика кількість В П О та місцевих жителів. Шестиступенева система очистки води. Встановили ми її в ліцеї, щоб в подальшому у дітей був доступ до якісної питної води. Наша мета – це щоб в кожному куточку Харківщини встановити таку станцію і щоб в подальшому у людей, у дітей був доступ до якісної питної води.
Дякуємо е, фонду, який нам установив прекрасний пункт для забору набору води. І тепер можуть і діти, і мешканці нашого селища брати чисту питну воду. Велике дякуємо.
Велике дякую спонсорам за те, що встановили таку очисну станцію для водички. Це корисно буде і дітям, і мешканцям нашого селища. Величезна, величезна подяка. Вона нам дуже-дуже знадобиться. Дякую.
We are the charitable foundation Power in U A, and we are currently in the city of Pisochin, where, thanks to the support of the Ukraine Humanitarian Appeal, the Canada-Ukraine Foundation, and the Ukrainian Canadian Congress, we've installed a water filtration station at the Pisochin Lyceum. We are truly grateful for the opportunity to be part of this important mission, and we remain committed to helping every community in need.